Бувають моменти в нашому житті, коли душа хоче побути нещасною, душа хоче себе пожаліти, душа відчуває тиск на себе, протистояння, душа відчуває відчай і безвихіддя. І душі таки хочеться пожаліти себе і реально одягнути цей одяг нещастя. Але Христос в нас, і Він не дозволяє нашій душі не на хвилинку, не на секундочку бути нещасною, впадати в відчай. Якби не Христос в нас, якби не цей дух радості і сили, якби не ця віра, яка лунає від Нього, якби не ця слава, якою Він дихає, то наша душа давно б одягнула одяг суму і жалоби. Христос в тобі сьогодні не дозволяє твоїй душі сумувати, бути нещасною і впадати в відчай, бо Він одягнув тебе в дух радості і сили.